Ти маєш бути трішки плиточником, трішки прорабом, маєш розумітися на конструктивах меблів, на матеріалах, орієнтуватися в цьому. Тобто композиція, кольори, креслення, тренди, стилістика. Тут багато чого. Це можна там розкласти з такими секторами великими. Це е, не означає, що ти маєш кожного року там видавати якийсь колір, колір року Пантона. Ні, але ти маєш е, певні якісь знання, як, як їх комбі, комбінаторику тих, цих кольорів і так далі. І тобто е, оці супутні знання, вони не будуть зайвими. І е, цей розвиток у дизайнера, він безкордонний взагалі, кордонів нема зовсім. Залежить від того, який більш напрям там людина обирає. Може вона декоратор, а може вона флорист. Ну, тобто вона займається дизайном, а дизайном чого? Житлового чи комерційного, там, а, чи вона архітектор. Ну, тобто це багато. Чи може це дизайн предметний, меблі там, чи світло. Це теж треба розумітися, там якісь і фізика, там, і комбінація матеріалів і так далі. Наступне питання. Які навички будуть актуальними? Е, я б сказала не так, які будуть актуальними, які, напевно, не будуть актуальними. Е, і ну, навички взагалі вони ніколи не будуть зайвими, будь-які. Бо на їх базі формується ваш досвід. Але, ну, я там раніше казала, я повторюсь, обов'язково це, ну, якщо ми говоримо про дизайнера інтер'єрів, навички, якщо ти самостійно робиш ескізи, і наразі вже є там штучний інтелект і так далі, але поки це, знаєте, це там, це фантазії, бо по штучному інтелекту ти не спроєктуєш поки. Ти можеш зробити концепцію і ескізи, але спроєктувати е, поки що поки е, не можна. Тому головне це е, такі базові, там, зрозуміло, кольори, композиція, там, смак, орієнтуватись в якихось там історичних стилях, класичних або сучасних. Це треба шукати себе, там, розкривати і так далі. Але то, без чого, ну от взагалі ми не, не зможемо, це все ж таки розуміння і як матеріали там паруються один з одним, а як їх можна використовувати, в яких об'ємах, формах, пропорціях, бо ти е, маєш знати кошторис, ну, тобто в тебе, наприклад, там є санвузол, да, ти маєш знати е, певний кошторис, ти не можеш його зробити повністю з Онікса, ну, бо в тебе бюджет іншого формату. Це перше. Інше питання, коли е, якийсь матеріал не може, е, там, наприклад, в тебе там округлі форми, не кожен матеріал має гнучкість там і так далі. А, не кожен матеріал можна там зробити безшовним. Є там, якщо це листові матеріали, є розміри. А, ну, це багато можна перераховуватись, але те, без чого е, не, не зможе будь-який дизайнер, це без е, орієнтації, досвіду роботи з матеріалами. Тобто е, він має е, орієнтуватися з усім. Знаєте, це як фарби для е, художника, да, от там він фарбами малює, для дизайнера це матеріали. Тобто скло, метали, каміння, сучасні різні тканини, шпалери, там, штукатурки, фарби. Ну, це є таке, що перше, а їх взагалі така без, безліч. Це все те, за рахунок чого ти формуєш там свій проєкт і дизайн, і ти маєш в цьому орієнтуватися. Бо навіть якщо штучний інтелект тобі щось намалює, а твій там компаньйон тобі щось накреслить, <laughs> ну, то його ж треба ще реалізувати і в певних строках, бюджетах, бо щось може там треба, поки тобі там з Індонезії двері привезуть, півроку чекати, чи ще щось. Ну, от я вважаю так.
Звісно, дизайнеру інтер'єру потрібно розумітись на всьому, що впливає на наше життя, на простір. Це будівництво, це нові матеріали, психологія, освітлення, екологія. І саме розуміння в цих сферах, ці знання, вони допомагають нам, як дизайнерам, складати цілісну картину і пропонувати нашим замовникам не тільки естетичні рішення, а й функціональні, інноваційні, які будуть доповнювати і робити комфортних їхнє життя. І в майбутньому я бачу перспективу в Розвитку нових технологій і особливо, на мою думку, це штучний інтелект. Потрібно розвивати навички і знання в цій сфері для того, щоб бути, йти в ногу з часом ем, і е, залишатися завжди актуальним.
Дійсно, кож, ну, я не кажу кожен день, дуже багато вчитися і вчитися дуже різним наукам, бо тільки поєднуючи різні галузі знань, можна створювати щось дійсно класне, велике і те, за що платять гарні гроші.
Навички, які будуть актуальні в майбутньому, то, як тут кажуть, soft skills. То треба бути гнучнішим, бо тут, як ні, як я думаю, що в країні, в будь-якій країні, але тут головний той, хто плаче гроші. То якщо замовник щось хоче, то він хоче саме, якщо, наприклад, він хоче блакитний колір, то ти, як, як, який би ти класний дизайн не зробив, але, по-перше, ти повинен слухати замовника, а по-друге, ти повинен слухати, що ти дизайнер. Тобто треба бути дуже таким flexibility, ну, дуже, дуже, е, як то кажуть, зговорчивим. То, то важливі саме soft skills. Як ви там матеріали будете укладати, або як ви будете планувати, то не так важливо. Важливо, які в тебе навички, які в тебе soft skill и. Це по-перше. По-друге, якщо ми кажемо про Америку, то треба мова. Без англійської мови вони, ми, ну от зараз ми робимо з Тетяною дизайнером інтер'єр, вже буде третій, але треба мова. То я працюю перекладачем і, на жаль, Тані не дуже легко. Так, є Google Translate, є Chat G P T, але треба мови, і ну, нікуди ти з нею не, без неї не дінешся, бо всі ці будівельники, вони взагалі ці, вони взагалі не, вони навіть англійська для них не їх, не їх рідна мова. То вам повинна спілкуватися на одній, одній мові.
Крім технічних знань, сьогодні важливий фактор мають soft skills, так називаємо. Це якраз психологічні певні знання, це вміння комунікувати, фасилітувати або модерувати якісь спілкування з замовником або всередині фахового середовища. Також хочу сказати, що там, де ви Вже і так конкуруєте технічними знаннями, а ви маєте ще мати певні навички самопрезентації як оратор, як написання текстів базових, а також як куратор, бо іноді зараз дуже нестандартні підходи до самовираження, тому, можливо, ви будете робити це через виставку, і знання медіатора або куратора виставки вам абсолютно не завадять на цьому шляху.
Це в першу чергу здатність відчувати у тонкому полі істинну потребу людини. Людини, групи, етносу. Можна це масштабувати і далі. Головні знання будуть потрібні у полі точного представлення інформації про свій продукт. Тобто зуміти представити свій продукт у просторі всіма його якостями, і ті якості повинні мати відповіді на усі запитання, навіщо вони. Не чому вони є, а навіщо вони є. Тобто продукт має служити. І служити людині завжди на вищому рівні. Та якби підтягувати людину за собою у своєму змісті, який в ньому є. Давати більше можливостей і більше потенціалів для того, щоб людина розвивалась і відчувала себе при цьому з'єднаною. Бо час, вартість цього новоствореного і його причинність будуть визначати цінність цього новоствореного продукту. А відповідно, через створений продукт буде і визначатись цінність його автора для світу. Тобто, в першу чергу потрібні будуть знання, що таке людина, хто така людина, про енергію, про вплив енергії, про взаємозв'язок на тонкому плані форми, кольору, геометрії. Можна згадати таку науку, як васту, як сакральна геометрія, знаки, символи.
Далеко не треба ходити, можна подивитися на ту архітектуру чи на той дизайн, через який вона представлена, яку зараз чимраз більше і більше знаходять, що представляє попередні цивілізації, і як багато надавалося значення деталям, метриці, співвідношенням, пропорціям, матеріалам. Особливе значення мало наявність світла. Тобто це всі ті знання, які фактично продовжують своєю тотожністю головний закон лікаря. Не нашкодь. Бо людина по своїй натурі, вона така допитлива, їй хочеться знати, хто вона і для чого вона сюди прийшла. І відволікати її від цього процесу – це, <laughs> можна сказати, гріх. Тому, створюючи щось, точно треба розуміти, для чого він створюється, цей предмет. І він має служити за призначенням, бути зручним, не забирати багато часу на догляд за ним. Він має служити, а не людина має служити йому. Тож я переконаний, що головне знання, яке потрібно дизайнеру, це любов. Це любити життя, бути до нього уважним, розпізнавати його, дивитися на нього, бачити, до чого воно прямує, як йому хочеться бути. І згідно цього усе буде створюватися легко і знаючи. І тоді з'явиться розуміння, чого не вистачає, що треба підівчити, куди треба поїхати, з ким поспілкуватися, чого набутись. Усе і в усьому найголовніше – це любов. А далі вже все інше. Програми, навики, реалізація.
Дизайнер дуже цікава професія, і вона потребує певних знань в суміжних галузях. І дизайнер – це дуже-дуже такий великий комунікатор. Особисто я Знаючи фахівців в різних галузях, навчилася делегувати, делегувати, не все самі виконувати і вивчати, вдосконалювати, але певні знання в суміжних галузях мають бути. Професія дизайнера дуже динамічна і неможливо вивчитися на дизайнера і поставити крапку у навчанні. Дизайнер – це людина дуже жваво цікавиться новинками в матеріалах, в технологіях. І ви, <laughs> знаєте, нейронні зв'язки в нас працюють і працюють. Це професія молодості. Тому для того, щоб розвиватися в цій діяльності, треба бути допитливим, природньо допитливим. Тоді ви будете дуже класним дизайнером.
Ми стикаємось просто з такими, з такими негараздами, з такими, знаєте, незвичайними для нас ситуаціями, в яких ви можете загубитися, якщо ви почнете сам а, діяти на ринку іншої країни. Для початку, навіть є, якщо я виставляла свою кампанію і е, пробувала працювати на Upwork, вони не розуміють того формату, в якому ми звикли працювати. Тому вам, молодим, а, вам, е, у вас все в ваших руках, тому що ви все таки ще заряжені, у вас стільки ще часу. Тому навчайтесь, навчайтесь, якщо хочете бути десь в інших країнах дизайнером, то спробуйте зрозумітися, що від вас очікує ринок. І повчитися в тих, а, саме хто вже там працює на тому ринку, так? Побудьте в тому колі.
Найважливіше, що мають вивчати наші дизайнери, якщо вони бажають робити кар'єру у Європі або на інших континентах, це вивчати мову. А, наприклад, я живу зараз у Фландрії, і тут більшість людей говорить, ну, крім нідерландської, вони говорять англійською мовою, практично усі говорять ще й французькою. У більшості закладів вищої освіти вивчають латинь. І я вважаю, що а, ці а, школи або коледжі, або університети, які навчають саме архітекторів та дизайнерів, вони повинні також вивчати мові, і мові як і для спілкування, так і професійної мови. А, тому що дизайнер – це, по-перше, та архітектор – це, по-перше, комунікатор. І а, бажано строїти ваше спілкування на тій мові, на якій розмовляє ваш клієнт.
Це мій такий досвід, з яким я хотіла з вами поділитися. Я навчалася у британській школі дизайну, і один з наших викладачів завжди говорив про те, що професія дизайнера – це дев'яносто відсотків знання психології, тільки десять відсотків – це такі прикладні знання, саме професійні. Тому мені здається, що дуже важливо, щоб дизайнери та архітектори вони розуміли бажання клієнтів більше, ніж їх розуміє сам клієнт, а для того потрібно бути комунікатором. А потрібно знати психологію, психологію людини. А, і ще дуже важливе вміння – це вміння саме будувати свій бізнес. Тобто знання з галузі маркетингу, з галузі саме вміння управління своїм, хоч би маленьким, але підприємством, маленькою командою, вони також дуже важливі. Тому, мені здається, зараз на часі саме вчитися не тільки як відбудувати квартиру, дім або зробити, відбудувати інтер'єр, а ще як відбудувати свій бізнес і виростити його з маленького до, до великого, якщо, звичайно, є бажання.